Якою Ти наповнюєш нас прямо зараз під час цього служіння, під час цього, коли ми зібралися в ім'я Твоє на цьому місці, Ти, Господь Ісус, слава, наповнюєш нас своєю силою, і Ти, Христос, живущий в нас, є уповання слави. Ми вдячні Тобі. В ім'я Ісуса Христа ніяке зло, ніякий гріх, ніяка суєта, ніяка хвороба, ніяке невірство, ніякий сумнів не можуть оволодіти нами, тому що ми належимо Тобі і поклоняємося Тобі, Ісус, величесний наш Бог. Хвала Тобі, хвала Тобі і слава, хвала Тобі і слава. І ми осознаємо, що самі по собі, без Тебе, без Твого імені, без Тебе, Дух Святий, і без Тебе, Христос, ми не можемо нічого. Але, Господь, ми можемо все в укріпляючому нас Ісусі Христі. В Тобі ми можемо все, тому що той, хто в нас, сильніший того, хто у світі. Алілуя, слава Тобі і хвала. Ми говоримо і сповідуємо Тебе сьогодні знову, Ісус Христос, своїм Господом і Спасителем. І ми говоримо, що Ти наш Господь, Ти Господь наш і Господь наших дітей.